Японія – невелика країна, що знаходиться на гористих островах. Вона є однією з найбільш розвинених і високотехнологічних держав. Більшість технічних новинок світу дарують саме японці. Сьогодні я розповім вам багато нового та цікавого про цю країну. До складу Японії входить майже сім тисяч островів, але чотири найбільші з них займають дев'яносто сім відсотків від загальної площі. Офіційно Японія досі є імперією. Це єдина імперія, яка існує у сучасному світі. Японія була заснована як держава понад дві з половиною тисячі років тому. Відтоді імператорська династія не переривалася. Японія – держава однонаціональна. Понад дев'яносто вісім відсотків населення – це японці. Японія – єдина у світі країна, проти якої під час військових дій застосовувалася ядерна зброя. Згідно з Конституцією, Японія не може мати збройні сили і брати участь у військових діях. Вона не може оголошувати будь-кому війну. Однак армія у Японії все-таки є, але названа по-іншому – Сили самооборони. Сніговики в Японії ліплять із двох снігових куль, а не з трьох, як в інших країнах. У Японії центрального опалення немає. Кожен обігріває свою квартиру самостійно. Але у багатьох північних містах узимку підігріваються тротуари, щоб не доводилося чистити сніг. В Японії не прийнято залишати чайові. Більше того, спроба залишити гроші на чай може бути розцінена як образа. Японці вважають, що якщо за товар або послугу сплачена призначена ціна, то обидві сторони в угоді є рівними. Якщо ж покупець намагається дати більше грошей, то він цим самим ніби ставить себе вище продавця і хвалиться своїм багатством. Японія – це батьківщина манги, це комікси та аніме. Це анімаційні фільми, які відомі на весь світ. У японській мові місяці не мають назв, тільки порядкові номери.
Японія досі найбезпечніша країна в світі, а Токіо – найбезпечніший мегаполіс у світі. У Токіо настільки безпечно, що шестирічні діти самостійно користуються громадським транспортом. У Японії дуже низькі пенсії. Максимальна соціальна виплата бідним пенсіонерам складає триста доларів. Вважається, що кожен японець сам повинен подбати про свою старість. На японських вулицях немає сміттєвих баків. Все сміття японці несуть додому, а потім сортують на чотири види. Щорічно Японія переживає близько тисячі чотирьохсот землетрусів. Більшість із них, на щастя, дуже слабкі. У Японії живе понад п'ятдесят тисяч чоловік віком понад ста років, що робить її справжньою країною довгожителів. А середня тривалість життя в країні становить аж вісімдесят чотири роки. У Японії в громадських місцях стоять спеціальні контейнери з парасольками на випадок дощу. Будь-який перехожий може при необхідності скористатися парасолькою, а коли дощ закінчиться, повернути його в найближчий контейнер. Дивно, але парасольки не крадуть практично ніколи. Японія дуже технологічна країна. Вона є світовим лідером у виробництві роботів, і їх активно використовують на заводах, у магазинах, в кафе та навіть у догляді за людьми похилого віку. А японські потяги Сінкансен можуть розганятися до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. І настільки точні, що запізнення на кілька секунд вважається надзвичайною подією. Навіть туалети в Японії – справжній технологічний витвір. Вони обладнані підігрівом сидінь, автоматичним очищенням і навіть музикою для комфорту. У Японії немає бездомних тварин. Країна активно підтримує притулки та регулює відповідальність за домашніх тварин. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал та не забудь натиснути вподобайку.